Я вчителька загальноосвітньої школи номер дев'ять. Я цю школу дуже любила. І люблю до сих пір. І я за неї буду боротися до кінця. Я жінка-воїн в душі. Ключ я зберігла від кабінету. Спочатку я його віддала, а потім думаю, ні. Тому що це, це як домівка моя. Це мій кабінет англійської мови, але двері вже приросли. Заходьте. Я завжди мріяла бути вчителькою. Ну, мета – це дати щось, щось корисне дітям, навіть не з англійської, щоб о, виховати людину з великої букви і все.
Ми давно не бачили з Оленою Валеріївною, дуже сумуємо справді. Уроки з Оленою Валеріївною були такі вільні, якісь ми там могли щось малювати, вирізати. Ну, все було дуже цікаво і, ну, повчально.
Ну, я б намагалася поєднувати, щоб і мову вивчала, і патріотичне виховання. Я запрошувала чоловіка, який військовий на той час був. І хлопці дуже полюбляли, коли чоловік приходив на наші заходи.
Останній урок двадцять третього лютого ми говорили, що скоро війна почнеться.
І я їм казала, мені здається, я казала, що я не вірю, що це буде. Ми прокинулися від вибухів. Я схопилася за телефон, почала читати інтернет. І я кажу Руслану, війна, нам оголосили війну.
Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі.
Ну, Руслан зразу мені сказав, я іду тоді. І я сказала, я з тобою. Сказали указівки жінок не брати. Я поспілкувалася спочатку з начштабом, він каже, ну, поспілкуйтеся з комбатом, і він вже прийме рішення. І з комбатом поспілкувалася, і він сказав, добре, беремо. Здивовані були б більше батьки дітей, як ви так все. А вчителі знали, що я ж вже була, і мені навіть, ну, ця вчителька, вона каже, я навіть не сумнівалася. Ми сьогодні не можу.
Ні, не можу.
Ми ще й колежанки не, не, ток, не тільки по школі, а англійську мову обидві. І класи ділили, і поруч я була пі...
Класне керівництво у нас однакове.
Да, той веде англійську, от якраз Оля а, <laughs> підхопила діточок.
Підхопила діточок. Підхопила.
Як працюється важко.
Тобі, знаєте, Вчитель – це не просто вчити дітей, це, це взаємовідносини, це особливо, це найважливіше в нашій професії.
Віддай. Я думаю, що мої заходи і те, що я дітям говорила в школі, воно не пройшло просто так. Дуже гарні стосунки в нас.
Добрий день.
Привіт, привіт.
Дуже радий вас бачити. Зараз е, знаходжусь у Черкасах. Е, до, до речі, на волонтерському штабі. Дуже скучаю вже за вами. Ви дуже гарна вчителька, але й не тільки вчителька, як друг.
Я теж за вами за всіма сумую. Ну, це, знаєте, такі хвилинки, як ліки. Я радію, щиро радію за них, їх досягненням і успіхом. Оце будуть хлопці дуже радіти. Горошок, тушонка, олія, це теж нам треба. І бронік отак от стоїть у мене, і наші прапори. Це пам'ятка Донеччина вирішує. Зараз покажу вам таке таємне, що я нікому не показувала. Це моя улюблена фотографія. Мені здається, навіть він відчував свою загибель. Він дійсно загинув героєм. Він, ну, це, мабуть, його місія така в житті була. Це у нас така картина, нам подарували. Чесно, я вила, але вже коли попала сюди вперше в квартиру. Це місяці через три-чотири після загибелі. От там я вже вирвалася, коли ніхто не бачить. Але ну, я досі, досі не можу припинити писати йому. І коли я отримала за нього орден, я йому відправила, сфотографувала, відправила. Тату свої я відправила йому. Це зашифрована перемога. Це калина, ну вона уособлює Україну, але вона ще уособлює зв'язок з померлими. І мене дуже вмовляли родичі, батьки, син. Не повертайся, я сказала ні. Однозначно, я до кінця буду тут, до перемоги. Я маю захищ... захистити дітей, своє місто, свою країну. Є частинка моєї роботи, моєї душі, в тому, що діти такі. Це вони і будуть будувати вже країну нашу після перемоги.